Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогоднішнє відео буде про одну із моїх орхідеїчок і про новини, ті, які відбуваються в мене в колекції. У мене є ось така орхідейка, такий гарний кущик, як ви бачите, вона чимала, має добрий кущ. Це я кажу ось про цю. Квітне вона, я вам її не показувала. Це отака красуня, бігліп а-ля Абба. Сталої назви в неї немає, в неї є назва в народі, але, на жаль, я її, як завжди, забуваю. В неї ось така ось тут гілочка, квіточки розкриваються поступово, ще є бутончики, дуже гарна красуня. І є також у неї ще одна гілочка. Цвітіння обіцяло бути дуже таким захопливим. Я чекала, коли розкриються усі бутончики, але сталося не дуже приємна річ. Під вагою оцих бутончиків ця гілочка зламалася. Я їй тут намагалася ставити шину, виправила, але все ж таки надлом дуже на квітах позначився, як ви бачите, вона почала відсушувати бутони, і квіти відкриваються такі вже, вони щойно відкриваються, але, бачите, вони не мають такої гарної вигляду, як оці. Тож я вирішила вам все ж таки показати, що іноді приходиться робити і таке. Оскільки я казала, що я буду зрізати повністю моїх красунь після того, як вони відквітнуть, то цю гілочку я відріжу повністю. Ось отаким чином. Таким чином я забираю у орхідеї можливість тратити свої сили на те, щоб все ж таки намагатися відкрити ці квіти. І даю їй можливість пустити свої сили на щось інше. Тим більше, що в мене залишається все ж таки гарна гілочка. І буду любуватися на те, що залишилося. Оскільки, як ви бачите, це був основний цвітонос, який дав відгалудження, а потім те відгалудження дало ще відгалудження. І гілочка була тонша, ніж основний набагато, і тому отакого натиску бутонів, ваги гілочка не витримала. Тож сталася така неприємність.
Ось такі у мене сумні новини, але іноді таке трапляється, то нічого страшного. Головне, щоб рослина була здорова, а цвітіння ми дочекаємося пізніше і побачимо її ще пишне цвітіння. На цьому все. Всім дякую і попереду багато цікавого.